Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Обов'язково робіть розминку, обов'язково, якщо ви можете і вам дозволяє ваш фізичний стан та здоров'я робити вправи. Я маю на увазі, які вправи? На силу, на розтяжку, на, на витривалість, на гнучкість. Обов'язково робіть, якщо ви в змозі це робити, я маю на увазі, ще раз повторюю, якщо вам е, дозволяє ваше здоров'я, якщо вас, вам дозволяє ваш фізичний стан, обов'язково е, робіть е, ранкову зарядку. Е, обов'язково, будь ласка, якщо ви можете, відправляйте мені, не обов'яз... можете на почту, можете в Telegram, WhatsApp, Viber. Обов'язково не забувайте підписуватись, хто це відправив, я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена ранкова зарядка. Обов'язково будьте здорові. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку розминку та вправу на гнучкість. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розминку та зразу переходимо до вправи. Розпочинаємо. Спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Нахил головою вліво, в праву сторону. Без спокійно, без різких рухів. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Спокійно. Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Все робимо спокійно, без різких рухів. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири на прогиба плечами назад. Що я маю на увазі? Випади і прогиби. Спокійно тримаємо спину. Випади руками, плечами. Раз, два, три, чотири. Назад прогиби спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два. При цьому не тримаємо спину спокійно, рівно.
Три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед спокійно. Плечами. Раз, два, три, чотири. Розминаємо плечі назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Поочередно плечами. Вверх-вниз. Спокійно. Не напрягаємо мишці, не напрягаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. п'ятнадцять нахилів тулуба е, нижче, тягнемось донизу. Не обов'язково тягнутись руками під ладонями під підлоги. Просто стараємося якомога нижче. п'ятнадцять нахилів. Разом зі мною виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Робимо все спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятку. Два. Продовжуємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на, на п'ятки. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо на п'ятки, стаємо. Два. Робимо вправу на розтяжку.
Спокійно сідаємо. п'ятнадцять нахилів, стараємося якомога далі кожного разу тягнутись, але не обов'язково, я маю на увазі, не обов'язково торкатись е, грудьми колін, або стараємося якомога нижче. При цьому стараємось коліна не згибати. Спокійно, спокійно робимо п'ятнадцять нахилів вперед, якомога нижче тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Стараємося якомога далі кожного разу тягнутись. чотирнадцять, п'ятнадцять. І на цьому все. Будьте здорові, до побачення, на все добре, діти, бувайте. До інших.